Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Ого, Леннокс Льюїс готовий відбоксувати з Майком Тайсоном. Джервонта Девіс про своє боксерське резюме. Олександр Усик кардинально змінив імідж і розповів про підготовку до реваншу з Ф'юрі. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали.
Вже 16 листопада відбудеться цікаве протистояння між ютубером-боксером Джейком Полом та легендарним залізним Майком Тайсоном. 57-річна ікона боксу спробує подати урок молодому зухвалому Джейку. Чи вийде? Адже багато хто схиляється саме до перемоги світловолосого бородача. Про все дізнаємося дуже скоро. Партнер проекту – компанія Favbet.
Кар'єра 28-річного британського напівсередньоваговика Конора Бена складається не так, як він очікував. Після дискваліфікації за позитивний допінг-тест він провів лише два бої у 2023-2024 роках, перемігши в США за очками Родольфо Ороско та Пітера Добсона, які перебувають на середньому рівні. Однак останнім часом знову активізувалися розмови про можливий поєдинок із співвітчизником Крісом Юбенком-молодшим. Заради цього бою Бен готовий піднятися на дві вагові категорії, перейшовши до середньої ваги. При цьому його амбіції цим не обмежуються. Давайте мені чемпіона IBF у 66,7 Джарона Еніса, жодних проблем. Дайте мені чемпіона WBA Станьоніса, дайте мені чемпіона WBC Барріоса. Я нікого не боюся. Я ладен піднятися в 72,6, щоб битися з тим, кого, як вони кажуть, я не можу побити, а потім повернутися у 66,7. Я боєць, про всяк випадок нагадав Конор. Це те, що ми робимо, це наше життя. Ти ніколи не відмовляєшся від виклику, ти залишаєш поле бою на щиті. Це те, хто ти є. Це твоя ДНК, твій характер. Ти не досягнеш багато чого в цій грі, якщо боїшся битися з будь-ким. 57-річна легенда британської суперважкої ваги Леннокс Льюїс несподівано заявив про свою готовність дати реванш 58-річному Майку Тайсону, з яким він уже зустрічався в рингу у 2002 році і переміг нокаутом у восьмому раунді. Цю заяву Льюїс зробив у відповідь на ідею Тайсона. 15 листопада в Арлінгтоні, США, Тайсон проведе бій із 28-річним шоуменом Джейком Полом. В інтерв'ю для TMZ Sports Льюїс сказав: «Побачимо, як Майк проявить себе в цьому поєдинку, а вже після цього я дам остаточну відповідь». Льюїс вважає, що його екс-суперник здатний нокаутувати молодого опонента.
Давненько не бачив його в рингу, тож напевно не можу знати, але я бачив, як він виглядав без футболки. Він у гарній формі, підтягнутий, м'язистий. Звичайно, він може зрубати його, якщо він добре потренувався, якщо у нього були хороші спаринги, то він має бути в змозі це зробити, сказав Льюїс. Чемпіон світу у трьох вагових категоріях та володар титулу WBA у легкій вазі Джервонта Танк Девіс зовсім не переймається рівнем своїх суперників, за що його часто критикують. Для нього набагато важливіше, що бокс приносить йому мільйони. Принаймні такий висновок можна зробити з його вчорашньої відповіді на чергову хвилю критики в соціальних мережах. За кілька тижнів Девісу виповниться вже 30 років, а у цього мазафакера досі резюме як у дитини, написав один із користувачів, на що Танк не полінувався відповісти. А тепер давай поговоримо про те, як ти закінчуєш школу, і таке, що працювати на когось, і тобі вказують, коли тобі прокидатися, а коли лягати спати. Ха-ха, я завжди виберу своє життя замість твого, лузер. Треба нагадати, що 14 грудня Девіса чекає захист титулу проти чемпіона за тією ж версією на категорію нижче, співвітчизника Ламонта Роуча. 19 жовтня колишній чемпіон UFC у важкій вазі, зірковий камерунець боєць Френсіс Нганну дебютував під егідою PFL на турнірі PFL Super Fights в Ріяді, Саудівська Аравія. Там він зустрівся з бразильцем Ренаном Ферейрою. Після дострокової перемоги вже в першому раунді Френсіс припустив, що це міг би бути його останній поєдинок у кар'єрі. Однак, коли емоції стихли, Нганну змінив тон, натякнувши, що його наступний крок може бути як у ММА, так і у профібоксі. Це може бути як ММА, так і бокс. Я поки що не знаю. Я не маю до цього жодного стосунку. Я не знаю. Я думаю, це також залежить від промоції. Я не знаю. Якщо далі знову буде PFL, вони щось придумають із боєм чи датою. Можливо, ми разом попрацюємо над цим. Якщо це бокс, тоді те саме. Ну і на завершення про нашого чемпіона. Український чемпіон WBC, WBO, WBA та IBO у надважкій вазі Олександр Усик кардинально змінив імідж. 37-річний боксер напередодні реваншу з Тайсоном Ф'юрі поголився наголо. Тренер Усика Микола Ткаченко у себе в інстаграм виклав невелике відео з тренувального табору Олександра. Перед цим Усик розповів, як проходить його тренувальний табір до реваншу проти британця Тайсона Ф'юрі. Кожна підготовка відрізняється від попередньої. Ми залучаємо вчених, ми залучаємо нових психологів. Наука, спорт. Багато хто цього не розуміє, але ми розуміємо, що ми робимо. Я знаю, що мені це допоможе бути найкращим У другому бою з Тайсоном Ф'юрі. Минулого табору ми провели 500 спарингів. У цьому таборі я думаю, що напевно може бути стільки ж, але я не знаю, бо завдання ставить тренувальна комісія, тренер Юрій Іванович. Вони ставлять завдання, а я його виконую. Якщо воно мені не подобається, я спочатку можу побурчати, але потім треба виконувати. Також Олександр поділився деталями щодо підбору спаринг-партнерів. Немає різниці, це профі чи аматор. Ми залучаємо всіх, хто буде підпадати під критерії Тайсона Ф'юрі. Обов'язково нам потрібно подивитись якусь їхню роботу, спаринги чи якісь тренування, і тренувальний штаб скаже: так, це і потрібен, або він скаже: ні, це не підходить. Іноді приїжджають хлопці, які начебто підходять, але коли виходять у ринг, у першому раунді видно, що він не виконує те, що потрібно. Він може залишитися ще на тиждень попрацювати, щось для себе вивчати. Якщо цього немає, відбувається оплата і вони їдуть додому. Все чесно. Ми не збираємося тримати в себе тих, хто нам не допомагає. На кшталт, ой, нам шкода його, і він буде у нас у таборі. Ні, це професійна команда, професійні люди, сказав Усик в інтерв'ю для Ready to Fight. Ось такі були новини. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм. Там на вас чекають свіжі новини боксу та трансляції на бої. Посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.